Сьогодні 15 серпня і вам показую форму Віктора Михайловича Калугіна Матадор. На 15 серпня така вона в мене в такому стані. Форма ще не готова, її ще треба висіть. Ну, в принципі, форма рання, тому що коли я перший раз її пробував і замовляв у Вільцових, то на виставці в Запоріжжі вона вже була повністю зріла. Ну, це в Херсонській області. Ну, а у нас такий регіон, то, мабуть, набагато пізніше. А взагалі брав, тому що дуже гарна, дуже вкусна форма при повній спілості. Ну і гроздочки в цьому році отакі. Це в мене не перший рік плодоношення. О, різні гроздочки. Ну і отака нагрузочка. По одній грозді на лозу була. Такі гроздочки Матадора. І ще раз говорю, що форма дуже-дуже вкусна. Без всяких вроді таких прикусів, но добре, дуже добре. Матадор. Ягідку якось рівнять з 10 гривнями. Ну, отака у мене вона розміром. Є більша, є менша, взагалі отакого стану. Може, у кого є більша, але в мене отака. Матадор. Кураж Гусєва. Підпечений на сонці висить. А це такий йожик. Переопилення. Це в другому місці прививка куража. Це форма Олімп в такому стані. Ну і кураж Гусєва. Торнадо.
Це невеличка грудочка, а тут покрупніша. Є з такими маленькими ягодками, треба вищупати їх. Набирає колір і набирає розмір. Лоза вже зріє. Торнадо Віктора Михайловича Калугіна. Форма Клаудіо Кардінале. Поки що нічого не можу сказати, одне тільки показати, які грудочки вони у мене на сьогодні. Там внизу висить ось Клаудіо Кардінале. Форма Олімп. Таке ось опилення, такого розміру ягодка із горохом є на кожній грудочці, грудочки невеличкі. Но виноград також дуже добрий. При повній зрілості дуже-дуже добрий. Виноград ізумірується, якщо висить довго на кусту. Ну, грудочки в цьому році невеликі, в прошлому году були побільше. Олімп. Кишмиш Юпітер. Також лоза наполовину зріла. По метру визріла. Кишмиш Юпітер. Форма Різауш.
Не тріщить. Грудочки компактні, гарненькі, невеличкі. Ягода довга. Різауш. Гамлет. Гусєва. Сигнальне плодоношення. Рихла грудочка. Таке опилення. Перший рік на прививки на сенатор Павловського. Різауш також. Прививка на сенатор Павловського. На одному кусту дві форми. Гамлет. Пам'яті учителя. 15 серпня.